Всім привіт, доброго ранку. Якщо ви зараз з нами нас бачите, значить, у вас як мінімум є телевізор. А ще сьогодні понеділок, ви рано прокинулись, сподіваюсь, день у вас буде веселим і бадьорим, і головне легким.
Пів на сьому ви зараз думаєте, що день не вдався, треба вставати. Це ж жахливо, в пів на сьому, як це можна вставати? А ні, друзі, сьогодні чудовий день. І не дивлячись на те, що понеділок, по-перше, дуже багато свят і є що святкувати, а по-друге, ми сьогодні будемо змінювати своє життя на краще.
Сьогодні річ у тому, що сьогодні Всесвітній день соціальної справедливості святкує ООН, святкує все прогресивне людство.
Найбагатший був би Білл Гейтс, якщо б е, в нього зараз статок п'ятдесят шість мільярдів, е, але це після того, як він вже пожертвував тридцять мільярдів на розвиток медицини. Так от неправильна в тебе інформація, бачиш, все ж таки Білл Гейтс мій, ось <laughs> людина найбагатша.
Е, я думаю, що про це ми ще поговоримо. Я вважаю, що все одно найважливішим статком є не якісь мільярди, а здоров'я. Наша наступна рубрика «Будьте здорові» якраз саме про це, як бути здоровим.
Емоційний, спокусливий та надзвичайно пластичний. Саме таким видається східний танець на перший погляд. А якщо трохи заглибитися, то дізнаємося, що ці гармонійні рухи ще й дуже корисні для здоров'я. Отже, продовжуючи розповідати про різні види фізичних навантажень, які допоможуть зміцнити організм, сьогодні ми зупиняємося на східному танці.
Что такое восточные танцы? Мне кажется, это м, не- невозможно охарактеризовать каким-то одним словом или двумя. Это комплекс, комплекс эмоций, комплекс движений, пластики. Это танец, который делает женщину более женственной.
Навчитися східного танцю нескладно, на заваді не стане ані вік, ані особливості фігури. Головне – відчути свою жіночність та рухатися під запальні звуки музики. Східний танець, чи як модно його називати белі-денс, з-поміж інших танцювальних напрямів відрізняється надзвичайною пластичністю та жіночністю. Фахівці говорять, особливість танцю в тому, що працюють усі м'язи тіла.
Если научишься танцевать восточные танцы, потом уже можно э, не так бояться других направлений танцевальных. Это пластика рук, это пластика головы. Есть танцы, э, в которых э, задействована голова и волосы. Есть удары животом, то есть там работает живот, бедра.
Заняття східними танцями позитивно відобразиться на здоров'ї людини загалом. Посилення кровообігу сприятиме виведенню шлаків з організму.
Танець живота зміцнить хребет та вдосконалить вашу поставу, зробить суглоби гнучкішими та стабілізує роботу серцево-судинної системи і вестибулярного апарату. Проте головна особливість східного танцю як методу зміцнення здоров'я – це його чудодійний вплив на роботу внутрішніх органів жінки. Фахівці пояснюють це тим, що східний танець включає в себе деякі рухи, яких немає в жодному іншому танці.
У нас э, учащенные случаи беременности, если можно так сказать. Да, у нас очень-очень много деток появилось вот от начала до э, сегодняшнего дня занятия танцами. Девочки, которые э, или не планировали, или по каким-то причинам у них были проблемы с, именно с э, этим э, делом, то у нас уже, слава богу, есть малыши. Практически можно целую группу садика уже собрать.
Є приклади, коли східний танець допомагав позбутися і інших проблем у здоров'ї.
Есть люди, которые просто об этом не говорят. Приходят, и у них бывают проблемы со спиной, они это скрывают, и потом как-то, слава богу, у них все это проходит. По какой причине? То ли позитивная энергетика наших танцев, то ли действительно вот эти все движения, направленные на улучшение здоровья, помогают, я не знаю.
Форма для занять східними танцями проста, головне, аби було зручно. Комфорт психологічний гарантовано. Говорять, навіть якщо на заняття прийшов з поганим настроєм, вийдеш звідси з посмішкою на обличчі.